Привіт всім! Пам'ятаю, що коли я вчила словацьку мову, мені дуже не вистачало добрих музичних рад. Ну, погодьтеся, що кожна мова вчиться легше, якщо хтось наспівує її тобі на вушко. Бажано приємним тембром та декілька разів поспіль. Тому сьогодні я познайомлю вас з трьома словацькими інтерпретами. Допоможу вам розібратися в тексті їх пісень і сподіваюся, що наприкінці цього відео ви все ж таки запам'ятаєте декілька важливих для вас слів. А ви в коментарях напишіть, яка з піснічок сподобалась вам найбільше і що ще ви б з радістю зі мною послухали. Окей, перша наша співачка – це Домініка піснею «Slepá Main». Main – це не словацьке слово, одразу попереджую, англійське. Перекладемо як в основному, в цілому. Ви, напевно, пам'ятаєте, що використання англіцизмів як сленгу у словацькій мові – це взагалі-то basic і cool. Ну, а ми тут взагалі-то більшості словацьку мову вчимо, тому переходимо до словацьких слів. І ось слово «слепа» перекладемо як «сліпа», а назву цілком сліпа, або в основному сліпа, або щось там з проблемою з очима. Добре, а teraz počúvame.
Príď dneska, mám čas, chýbaš mi zas. Mm, no len nikomu nehovor o nás. Mm, všetko je fajn, kým si tu so mnou sám. Pokým nám nesvitá a odchádzaš za ňou, ešte, že som tá, čo si to pamätá. Piatý deň si sám a vypisuješ štyrom dievčatám. A to nie je koniec, radšej budem o tých troch vedieť, ako snívať ďalej, radšej budem druhá a vidieť, ako byť slepá main.
Chýbať niekomu ми перекладемо як сумувати за кимось, але більш конкретніше і дослівніше було б сказати не вистачати комусь. Зас – це знову. Chýbaš mi zas, я знову за тобою сумую, мені тебе знову не вистачає. Všetko je fajn, все окей, все добре. Ми часто чули з вами цей вираз. Kým, або як у пісні поким, це поки, до тих пір. Všetko je fajn, kým si tu so mnou sám. Все добре, поки ти тут зі мною. Сам один зі мною. Я одна, і ти один, і ми разом. Ще зверну вашу увагу, що висловлюю я зо мною, але напишемо ми літеру С.
Обов'язково. Щоб дізнатися чому, перейдіть за посиланням під цим відео та зареєструйтесь на перше безкоштовне пробне заняття словацькою у нашій мовній школі Come Study. Там вам все пояснять. Далі, odchádzať za niekým або ще ísť za niekým значить піти по когось. Можемо використовувати у контексті «Choď za професором, kým ti nedal absenciu». Тобто піди, знайди професора, поки він тобі не зарахував твою відсутність на занятті. Тут герой нашої пісні, він odchádza za ňou, тобто іде за нею, по неї, до якоїсь іншої дівчини, про яку перша, яка співає цю пісню, знає, і тому співає цю пісню, ну, щоб він теж знав, що вона знає. Ну, тобто, що ви знаєте про токсичні стосунки? М? Vypisovať – це багато писати, есемесити, заесемесити. Слово «радшей» ми перекладемо як «краще», але уважніше, бо сказати «так радшей» у сенсі «так краще» не можна. Так це не працює. Слово «радшей» ми використовуємо у порівнянні чогось з чимось. Наприклад, донька вегетаріанка на пропозицію батьків піти до стейкхаусу скаже «Радшей будем держать гладовку, ако з'єм bravčovinu». Я краще буду голодувати, ніж з'їм свинину. Пісні ж Домініка співає.
Radšej budem o tých troch vedieť, ako snívať ďalej.
Тобто я краще буду знати про всіх тих трьох дівчат, яким ти виписуєш свої смски, ніж чогось очікувати, на щось сподіватися, про щось мріяти. Ще можемо згадати або запам'ятати слово «snívať». Snívať ми перекладемо як мріяти або снитися. Наприклад, речення «snívam o mieri» ми можемо цілком перекласти як «я мрію про мир» або «мені сниться мир». У наступному куплеті, який ви не чули, <laughs> але можете послухати, якщо хочете, але у наступному куплеті Домініка ще використовує вираз «замотать главу». Він також цікавий. Це значить обдурити когось, морочити комусь голову. Ešte si mal čas mi zamotať hlavu, каже вона. Тобто був ще в тебе час обдурити мене, заморочити мені голову. Отже, що ми маємо? Jedného sukničkára, jedno nešťastné zamilované dievča, jednu celkom príjemnú pesničku a kopec, kopec нових слов. Ďalej. Наш наступний виконавець не такий уж ноунейм, як попередній. Доволі відомий у Словаччині гурт, або ще словацькою ми скажемо гудобна капела з назвою MEDIAL Banana. Від них прослухаємо пісню, яка називається «Niečo dobré».
Nevždy si nájdem čas niečo nové si dať, niečo nové vidieť, niečo si vyskúšať. No keď to nejde zas, padám do rutiny, vtedy si vravím tiež, tento je jediný. Taký už nebude, deň ako tento jeden, úplne nový dnes.
Dnešok žijem len preň a tak ho žijem tak, ja keby prvýkrát. Snažím sa tešiť z maličkosti, zhlboka dýchať. Chceme zažiť niečo nové, niečo dobré, bam, bam, bam. Chceme zažiť niečo nové, niečo dobré, bam, bam, bam. Chceme zažiť niečo nové, niečo dobré, bam, bam, bam. Chceme zažiť niečo nové, niečo dobré, bam, bam, bam.
Ну, по-перше, що раз і назавжди ви повинні запам'ятати завдяки цій пісні, так це різницю між словами «niečo» а «ніч». Шановні, «niečo» – це щось. Щось не конкретне, але є. Niečo добре, щось добре. Ніч – нічого. Ніч добре, нічого доброго, нічого гарного взагалі. Все погано. Наприклад, ви зібралися у відпустку до Індії, а ваш друг вас питає: «На що там ідеш? Нащо ти туди їдеш?» А ви відповідаєте: ну, бо chcem zažiť niečo nové a niečo dobré. Тобто я хочу пережити, прожити щось добре, щось нове, щось класне, отримати якийсь гарний досвід. По відпустці ви повертаєтесь з отруєнням, без грошей і кажете своєму другу: «Ніч добре, som не зажил». Нічого доброго не сталося у відпустці. Все було погано. Потім часто плутають між собою слова ochutnať і skúsiť. Плутають всі, але не ми, бо ми знаємо, що vyskúšať або skúsiť – це все окрім їжі, а ochutnať – це лише їжа. Тож, коли ми кажемо про боді-джампінг, наприклад, ми використовуємо слово vyskúšať або skúsiť. А коли я хочу спробувати італійське морозиво, то тут краще підійде вже слово ochutnať. Ну або dať si. Тож запам'ятаємо, що chcem vyskúšať body jumping, але chcem ochutnať taliansku zmrzlinu. Далі. Наступний вираз «keď to nejde zas» ми перекладемо як «коли щось знову не виходить». Наприклад, snažím sa hovoriť po slovensky, ale keď to nejde zas, stresujem. Я намагаюся говорити словацькою, але коли в мене не виходить, я нервую. Якщо вам так само ще важко розмовляти словацькою мовою вільно, реєструйтесь на наші розмовні клуби, які проходять кожної суботи. Під цим відео є посилання на Telegram-канал, де ви знайдете більше інформації. Ну, ще можемо розшифрувати вираз «Snažím sa tešiť z maličkosti, zhlboka dýchať». Тобто я намагаюсь радіти дрібницям та дихати глибоко. Тобто, коли в мене щось не виходить, та я нервую, нагадую собі, що кожен день особливий, та радію дрібницям. Taký už nebude deň, ako tento jeden. Úplne nový dnes. Не буде такого дня більше, як оцей сьогоднішній день. Він зовсім інший, і ми живемо ради нього. Ну, якось так. Така ось життєстверджуюча піснічка. Ну і остання в нашому словацькому караоке на сьогодні – це пісня про вічне ласку.
Nevadí, že sa okolo mňa točíš, točíš. Nevadí, že sa točíš okolo nás. Do hlbokej vody kvôli tebe skočím. A ty vieš, že tam skočím aj pre nás. Zostanem nohami na zemi, aj keď sa míňajú významy významných slov. Zostanem pri tebe nohami na zemi, rovný a vzpriamený, pripravený to niesť a zniesť. Letíme až kde sa končí naša obloha. To sa láske podobá, to sa láske podobá.
Окей, наступне слово «точиться». Точиться значить обертатися. Точить самі глава, в мене в голові паморочиться. Або ще «Svet sa netočí okolo teba». Світ не обертається довкола тебе. Nevadí – це нічого страшного. Все ок, все добре. Може бути відповіддю на слово «prepáč». Prepáč, прости, nevadí, все добре. Nevadí, že sa okolo mňa točíš, točíš, nevadí, že sa točíš okolo nás. Співається у пісні, і це ми перекладемо як нічого, що ти обертаєшся довкола мене, твій світ обертається навколо мене або нас. Ну, добре, що це співає Хлап взагалі. Прогрес. Наступний вираз романтицько-лирицький «До глибокої води кволи тебе скочим». Значить це «я зроблю все заради тебе». Ну, а перекладемо ми як «я у прірву заради тебе стрибну». Стать обома ногами на землі, в принципі, значить бути реалістом. Ну а у нашому контексті, скоріше, це значить бути стабільною людиною або опорою для когось. Zostanem nohami na zemi, aj keď sa міняю významy významných slov. Я буду впевнено триматись на землі, стояти на двох ногах, бути для тебе опорою, навіть коли все навколо, здається, змінилося.
Напевно, я не знаю, можливо, якийсь інший сенс автор вкладав у ці рядки, але перекладаємо ми якось так. Навіть якщо щось навколо зміниться, я залишусь впевнено стояти на землі, ти можеш на мене розраховувати. Ось такий сенс. Наступний з останнім pri tebe, nohami na zemi, rovný a vzpriamený. В принципі, все те саме. Vzpriamený – це ровний. Такий. З приспіву раджу вам запам'ятати слово «подобать-са». Це бути схожим, не подобатись. Тому що знаємо, подобатись, páčiť sa. Різні речі. Páčiť sa – подобатись, подобать sa – бути схожим. Ну та, звичайно, слово ласка, що ми перекладемо як кохання, права ласка, справжнє кохання. То са ласке подоба – це нагадує любов, це щось подібне до любові. Це схоже на любов. На мою особисту думку, це більше схоже на співзалежні стосунки, але що я знаю. Взагалі-то пісня не дуже складна, мабуть, навіть проста, тому, будь ласка, прослухайте її ще декілька разів, і нові слова самі собою якось запам'ятаються. Це точно. Добре, підсумуємо. Про нещасливе і щасливе кохання прослухали, жагою до життя прониклися. Ну і сподіваюся, що новеньке та корисне все ж таки запам'ятали зі словацької. Принаймні слова «chýbať», «vyskúšať» та «točiť sa» десь там мають залишитися у вашому палаці пам'яті. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось наше імпровізоване караоке. Ну і чекаю від вас підписку, лайк, коментар і побачимось у наступних роликах. Бувайте!